Так, всім гостям, глядачам мого каналу привіт. Нас вечоріє і показую тридцять вісім соток дисковки капусти. двадцять восьме жовтня і капуста йде під дисковку. Ось так виглядає перший слід капусти, два сліда воно і заховає. Тиждень часу влежиться, бажано, щоб пішов дощик такий хороший і, значить, вимілити плуга і на хорошій швидкості то все е, заорати. Чого вимілити? Тому що, що потрібно, щоб просто гарно землею закинути капусту. Тому що бомети віракси, як ти не фрезуй, не дискуй, вони до кінця капусту е, не закинуть. То вам не лемкен, то вам не кварнелен, то вам не кун і тому подібне. Значить, тут і в нас, де зараз трактор буде заїздити, Центуріон, сюди далі Агресор. Дискова борона а-ля Бомет один і вісім з грудобоєм. І ви казали, що двадцять четвірочки тяжко, причепіть до тридцять п'ятки. Маєте до тридцять п'ятки. Йому взагалі по барабану.